Чернігівський військово-історичний музей відомий, мабуть, всім містянам. Втім, вже тривалий час він закритий для відвідувачів. Пов'язано це з російською навалою. Музейники з перших днів повномасштабного вторгнення зайнялись збереженням експонатів.
Ще в дві тисячі чотирнадцятому році було складено список предметів, що потребують евакуації. Є перша так звана черга евакуації і є друга. Списки першої в нас були, і ми почали діставати з фондів ці предмети для того, щоб їх заховати, перемістити. А частина предметів, що містять дорогоцінні метали, були в експозиції. Тому основна робота була направлена на демонтаж тих вітрин, де знаходились найбільш цінні предмети.
У березні дві тисячі двадцять другого року під час облоги Чернігова музей зазнав пошкоджень від російських обстрілів.
Вибуховою хвилею були повністю вибиті вікна на першому поверсі, пошкоджено фасад будівлі, тобто там десь тиньк обсипався, десь якісь були сліди руйнувань. Вікна прийшлося закласти піноблоками, тобто вікон на першому поверсі в нас уже немає. Решта приміщень, в принципі, вціліли.
Деякі експонати постраждали, працівники змушені були демонтувати експозицію.
В експозиції вже немає нічого. Тобто, якщо говорити про рух предметів, то в експозиції на даний час нуль експонатів. Вся, всі експонати, ті, що обліковуються, що є частиною Державного музейного фонду, всі вони зараз знаходяться в фондосховищах. Це ті, які обліковуються філією.
Наразі в музеї триває наукова робота, але коли заклад відкриють для відвідування, невідомо.
Військово-історичного обліковується тринадцять тисяч чотириста предметів.